Перша реакція на Нікополь така: "Вау!" І там ситуація жахлива, ви знаєте, тому що Енергодар захоплений росіянами, вони обстрілюють Нікополь. Там лінія фронту — це річка, по суті, Дніпро. І працює там ствольна артилерія, збити її неможливо, дуже близько. Плюс захоплена ЗАЕС, і ядерного саботажу є ризик з боку росіян. Ну, типу, як на мене, чимало причин захотіти виїхати з Нікополя і району. Але не для моїх батьків. Мої батьки раптово стали емо в 60. Вони такі: "О, смерть, ага, прикольно". Вони мені такі: "Антон, ствольна артилерія, ну да. ЗАЕС захоплена, ну да, но это с одной стороны сына. А с другой стороны вот, а огород, а собаку куда девать?" Я кажу: "Па, ми живемо в селі, можеш її просто відпустити. Ну, бо вона нас живе у нас на ланцюгу у вольєрі все життя. Вона, може, нас і не любить. Ти не думав про це, па?" Я розумію, це трошки жорстоко відношення до тварин, але я звик, що в селах зовсім інший вайб з тваринами, тому що в селі нормально, що в тебе живе кіт в селі, він пішов кудись гуляти і не вернувся. А інший кіт прийшов,